Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На клубному чемпіонаті світу пішла справжня гра на виліт. Розпочалося плей-офф. Стартувала одна восьма фіналу. Перші чотири матчі відбулися, і сьогодні ми їх оглянемо. За підсумком цих поєдинків визначилися перші чвертьфіналісти, а тренера однієї з команд, що програла, навіть було звільнено. Про це, а також про багато чого іншого, говоримо далі. Сьогодні розпочинаємо з бразильської дуелі, адже першим матчем однієї восьмої фіналу було протистояння бразильських команд Палмейраса та Ботафогу. Звичайно ж, бразильський футбол ми асоціюємо з видовищністю, результативністю, але я думаю, прихильники чемпіонату Бразилії знають, що там вистачає і нульових нічиїх, і рахунків один нуль, і червоних карток. І все це було на клубному чемпіонаті світу, тому що основний час матчу Палмейрас-Ботафого завершується нульовою нічиєю. У першій половині гри команди навіть не спромоглися на жоден удар в ствір. Але от з перших хвилин другого тайму Палмейрас уже був активніший. Зокрема, на другій хвилині з-за меж штрафної стріляє Еставао, але голкіпер Ботафогу Джон Віктор на місці. Загалом же цей голкіпер в другій половині гри багато сейвів зробив і, зокрема, допоміг своїй команді перевести діло в екстратайми. Ну а на красивій сотій хвилині трапляється справжня Бразилія. Півзахисник Палмейраса Пауліньо підхоплює м'яч ледь не біля бокової лінії, вривається в штрафну супротивника, одним фінтом обігрує аж трьох супротивників і не б'є, не лупить, а акуратно кладе м'яч в дальню шістку. Один з найтехнічніших, як на мене, голів на цьому чемпіонаті один нуль. Відразу після цього був замінений, це незважаючи на те, що з'явився на полі по ходу другого тайму. Ну а навіщо далі грати? Вийшов, роботу зробив, можна і завершувати. І Палмейрас завершив. Особливо після того, як на сто шістнадцятій хвилині залишився в меншості. За другу жовту був вилучений Густав Гомес. Підсумку Палмейрас дотримав перемогу один нуль і став першим чвертьфіналістом. Ну а наставника Ботафого після цієї поразки звільнили. Супротивник Палмейраса по чвертьфіналу визначався в протистоянні двох європейських клубів – португальської Бенфіки та англійського Челсі. Цей матч, до речі, був дещо схожим на бразильське протистояння, тому що тут також була одна команда, яка, схоже, не проти була зіграти екстратайми, а можливо і пенальті. Це Бенфіка, яка покладалася на свого голкіпера, на українця Анатолія Трубіна. Як наслідок, Анатолію вже на першій хвилині довелося вступати в гру, і він хоч і не з першої спроби, а з другої м'яч таки накрив. Дві класні нагоди в першому таймі було у захисника Челсі Марка Кукурельї. Зокрема, на дев'ятнадцятій хвилині отримує м'яч в штрафній супротивника, з лівої перекладає на праву і закручує в дальній кут. Тут Анатолій уже не рятував, але врятував захисник Бенфіки Антоніо Сілва, який з лінії воріт вибив м'яч. Ну а на тридцять сьомій м'яч від Кукурелья вже парирував сам український голкіпер. нуль нуль після першого тайму.
І що найприкріше може бути в такій ситуації, коли от роблячи такі сейви, потім пропускаєш доволі таки прикрий гол. На шістдесят четвертій хвилині штрафний у Челсі. Можливо, всі, в тому числі і Анатолій Трубін, думали, що буде навісна подача, а капітан Челсі Ріс Джеймс взяв та й закрутив у голкіперський кут. Український голкіпер не встиг до цього м'яча, один нуль за аристократами. Відразу пішли заміни від Челсі, доволі спокійно вони контролювали гру і насправді матч котився до перемоги синіх один нуль. Але за кілька хвилин до завершення основного часу прийшла вона, прийшла негода, і гру було призупинено на дві години. Якби цей матч відбувався в Європі, він би догрався і Челсі б таки виграв один нуль, але тут дві години команди просиділи в підтрибунному приміщенні. А гра, поновившися, перейшла в екстратайми, тому що Бенфіка в компенсований час рахунок зрівнює. Навісна подача зі штрафного у лісабонців, і м'яч влучає в руку захисника Челсі. Пенальті, яке чітко реалізовує Анхель Ді Марія, забивши, до речі, свій уже четвертий гол на цьому чемпіонаті. Тож і в даному протистоянні були екстратайми. А розпочалися вони з червоної картки. На другій хвилині екстратаймів свою другу жовту отримає дев'ятнадцятирічний нападник Бенфіки Джан Лука Престіані та відповідно залишає свою команду у меншості. Ще перший екстратайм Бенфіка якось протрималася, але от в другому Челсі дотиснув свого супротивника. На сто восьмій хвилині потужного удару завдає Мойзес Кайседу. М'яч проходить під українським голкіпером, але котиться по лінії. Тим не менше, до шкіряного першим встигає Крістофер Нкунку та добиває м'яч в ворота два один. Після цього ще були два голи від Челсі, і були вони на контратаках. Так, на сто чотирнадцятій віч-навіч з українським голкіпером виходить Педру Нету і красиво його обводить три один. А на сто сімнадцятій віч-навіч виходить Кірнан Дюсбері Гол та красиво підсікає м'яч над українським голкіпером. В підсумку Челсі таки пробився до плей-офф, хоч і трішки з запізненням. чотири один перемога за лондонським клубом. І в чвертьфіналі вони будуть грати проти Палмейраса. Французький Парі Сен-Жермен знову грав проти Інтера, але якщо в Лізі чемпіонів грали проти Інтера з Мілана, то ось тут грали проти Інтера з Майамі на чолі з Ліонелем Мессі. Не раз по ходу цього чемпіонату ми відзначали, що майамці додають по перерві, а от перший тайм трішки провалюють. Така ж сама ситуація трапляється і в матчі проти П С Ж. Але додавати Інтеру уже було пізно, тому що перший тайм вони програли нуль чотири. Повна і абсолютна домінація команди з Парижу. Як наслідок, парижани відкривають рахунок уже на шостій хвилині. Зі штрафного навішує Вітінья, на дальній стійці оборона Інтера проспала Жуана Невеша, котрий в падінні головою пробиває в дальній кут один нуль. Попри всю перевагу парижан, до тридцять дев'ятої хвилини рахунок не змінювався, а потім досвідчений Серхіо Бускетс, який був на позиції останнього захисника, втрачає м'яч неподалік своєї штрафної. Шкіряного перехоплює Фабіан Руїс, він же ж робить прострільну передачу, яку замикає Жуан Невеш, оформивши таким чином в цьому матчі дубль.
Ну а наприкінці тайму два голи в роздягальню від парижан. Перший – це автогол захисника маямців Томаса Авілеса. Була прострільна передача з правого флангу, і від руки захисника м'яч рикошетить у ворота. Ну а на третій компенсованій міг пробивати Бредлі Барколя, але замість цього він зробив скидку на набігаючого Ашрама Хакімі. Марокканець пробив, м'яч влучив поперечину, але відскочив до самого ж Хакімі. Той зіграв на добивання чотири нуль. В другому таймі маямці додали, навіть було кілька ударів від Ліонеля Мессі, але рахунок не змінився. Мега переконлива перемога парижан чотири нуль, вони спокійнісінько вийшли до чвертьфіналу. Ну а для Інтера турнір завершено. Супротивник Парі Сен-Жермен по чвертьфіналу визначався протистоянні бразильського Фламенгу та німецької Баварії. Цей поєдинок виходить набагато більш конкурентнішим, хоча на початку матчу також дуже сильно пахло розгромом, оскільки до дев'ятої хвилини мюнхенці повели два нуль. На початку матчу кілька поспіль кутових від Йозуа Кіміха, і після одного з них захисники Фламенго підстрибнули, щоб м'яч вибити. Але від одного з них, від Еріка Пульгара, м'яч опиняється в воротах. Дуже прикрий автогол. А за три хвилини по цьому на дев'ятій Гаррі Кейн стріляє з-за меж штрафної. М'яч від стійки опиняється в воротах. Це два нуль. Але бразильці доволі таки оперативно оговталися, почали створювати нагоди і на тридцять третій один гол відігрують. Мегапотужного удару з меж штрафної завдає Жерсон. І дуже добре, що голкіпер Баварії Мануель Нойер цього м'яча не зачепив, тому що якби відбив руками, міг би бути, я думаю, навіть перелом. А якби м'яч влучив в голову, взагалі не знаю, що б це було. А так лише пропущений гол. Бразильці відразу вхопили м'яч, побігли на центр поля, але замість того, щоб зрівняти рахунок, ще в першому таймі пропускають один гол. На сорок першій вибивали м'яч зі своєї штрафної, але вибили прямо на Леона Горецьку, котрого ніхто не заблокував. Він взяв та й пробив за меж штрафної три один. Після цього гравцям Фламенго дещо зносить дах, оскільки пішла штовханина, порушення правил і навіть до завершення першого тайму аж три гравці Фламенго отримали жовті картки. Але в перерві трішки заспокоїлися і на п'ятдесят п'ятій один гол відігрують. Кутовий у Фламенго. І хоча м'яч було винесено зі штрафної, але пішла повторна навісна подача, і м'яч влучає в руку півзахисника Баварії Майкла Оліса. Чистісіньке пенальті, яке впевнено реалізовує Жоржиньо. два три, рахунок знову конкурентним. Але ж ми знаємо, що Баварія – це справжня машина. На сімдесят третій хвилині запресингували супротивника, відібрали м'яч, швиденько шкіряний у Гаррі Кейна, і він пробиває в голкіперський кут, це два чотири. Після цього гра майже заспокоїлася, хоча наприкінці матчу аж три гравці Баварії отримали жовті картки, в тому числі і Гаррі Кейн, після чого його навіть замінили. Мюнхенська Баварія в чвертьфіналі гратиме проти Парі Сен-Жермен, оце так вивіска. Попереду на нас чекають ще чотири матчі однієї восьмої фіналу, які ми, звичайно ж, будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!